Доброго здоров'я, 3 лютого. Хочу показати сім'ю мускусних качок, такі три голубенькі. І одна, не знаю, Ізабелла, не Ізабелла. Хто знає, вона сиділа з тими моїми найстаршими білими качками німецької лінії. Отже, що тут у нас є? У нас тут селезень має 1,5, а то й 2,5 роки. Чиста німецька лінія. Якщо я не помиляюсь, то я його замовляв в Кам'янці-Подільському. От, приїхало мені яйце, вилупилося в мене три качурі, то є один з них. От, така Ізабелла і три такі голубенькі. Ізабелла має 1,5 року, ці дві теж мають 1,5 року, а ось ця молоденька, тільки перший сезон. Сьогодні вже нарешті розсадив все, як планував. Зараз ще покажу по сім'ях білих. І будемо, білих ми вже важили, все, як я казав, очікувалося, що качурі зменшать масу. Вони таке й зробили. Почали вже активно парувати, вже тепло пішло, весна настала, качурі почали парувати. Відповідно, їхня вага впала. Якщо я пам'ятаю, що в цього качура було твердо 7 кіло, то зараз, думаю, буде біля 6. Будемо дивитися. Ну, в певний момент я його важив, то було, здається, 7200. Ну, десь біля 6 кілограм він має мати. То нормально для качура, що до 1,5 кіло скидає на початок весни. Потім вже до літа він починає набирати, відповідно, відсоток запліднення в липні 50%. От. Так, отак от я їх випустив вже аж на вечір пастися. От цілий день сьогодні загорожі робив білим. І ось вони пасуться. Зараз ще буду показувати білих, а потім поважимо цих, щоб знати орієнтовно, наскільки вони менші від білих. От. Ті пасуться там, а ці двоє прибігли сюди, бо вони тут донедавна жили. Лишилося тут, я як казав, чотири качечки. Отака цікава величенька качечка. От. Видно, що зверху брудненькі, паровані. От <clears throat> селезня, коли кидав, зразу ж кинувся на качку, спарував. Боявся, що вони великі не будуть парувати, вони й не парували, вони щось скакали, скакали, нічого в них не виходило, але тепер, думаю, скинули вагу і спокійно парують. Чотири качки, я думаю, там буде відсоток такий нормальний. От. Хто, може, пам'ятає, було в мене тут загорожа, а тепер от за тих 2-3 тижні, що був час, зробив ще ось тут загорожу. Таку от. Тут теж буде в нас сім'я, але тут же у нас молоденькі качечки. І цього качура брат.
Все різнокровне, все як має бути. Я розказував, що 4 отаких качура я привіз. От. І тепер от вони ще толком не освоїлися, але деякі качки навіть старі перестали нестися. Є навіть в одній загорожі липнева качка, я посадив туди липневих всіх, то липнева вже несеться. Вже 3 яйця мені знесла. Там вже качур сидить довго, так що ті яйця я вже відбираю. Ну і погода у нас суперова. Думаю, по всій Україні така ж. Вже люди багато хто дзвонять, що і качки в них сідають, що хочуть під качку. Але вони трошки всі припізнилися, бо є замовлення, і зараз помаленьку-помаленьку починають розноситися і буду замовлення відправляти. На кольорові качки, оті, що я тільки що показував, запису не було. Тому там, по суті, всі яйця вільні, а от на цих красунь, я думаю, десь до середини березня то твердо все забито, а там вже будемо дивитися. Там по ходу будемо розбиратися. Так що новим замовникам, думаю, швидше квітня не буде. Ну, але з другої сторони, найбільше люблю квітневі яйця, коли вже починається травичка. Хто мав качок, гусей, ну, особливо гусей мусить знати. От мускусна качка дуже на гуску подібна. Коли є свіжа трава, яйце набагато якісніше. І там відсоток може бути, відсоток вилуплення до 100%. Якщо в нас є от таке во під ногами, трави майже нема, то відсоток буде падати при ідеальних умовах десь до 80%. Плюс, ну, качурі, думаю, скачуть добре, так що. Але розуміємо, що інкубатор, хто як інкубує, хто тре яйця, хто не тре яйця, хто провітрює, охолоджує. В качки, навіть в качки може завмирати. А от коли людина інкубує, зразу відчувається, чи то яйце було вже на траві знесене, чи зараз. Тому ті люди, які не встигли, будуть мати в квітні яйце, нічого страшного, то у вас буде більше каченят. От, качкам сідати я не даю. Качки хай в мене несуться. Думаю, от качечка вже така красивенька, брудненька зверху. Думаю, вона вже піднабрала. Мені здається, то десь вона 4 кіло важила, бо тут є. От, вони плюс-мінус 3 ідентичні, а от того, мені здається, найменше.
От така от ситуація. Зараз будемо важити цих кольорових красунь, поки ще не темно. Кольорові прийшли ще до одної сім'ї, от застали за таким процесом. Качурі активно скачуть, але зловив біля сітки. Не знати, чи щось вийде. Але мусить вийти. Бачив, що всі чотири скачуть, так що в них я впевнений. От навіть отако для порівняння дорослі голубі і зразу молоді білі. От. Молода качка не давалася, не підставляла голову, але качур справився. Хоч і не в зручному місці, але справився. Так що, думаю, відсоток запліднення буде. От, і зразу видно, що спинка брудна, відповідно, буде. Відповідно, вже знаємо, що качур скакав. От, красень іде, іде. Трошки болото, але от він чистенький, а на качок скаче, то такі трошки брудненькі. Прийшли вже сюди всі качки, і от хочу показати при нагоді різницю. Ніби по величині вони однакові, але оцей важить як мінімум на кілограм менше, ніж цей. Просто оті, що я тепер купив, вони є збитіші. А просто от можна побачити, що селезень на селезня не попадає. Німецька лінія в кожного господарства різна. Так що тепер в мене будуть ще більші. Зазняти вагу не можу, розрядилася вага. Треба буде купувати батарейки, не знати, коли буде час зняти. Ну, але так плюс-мінус по вигляду. Ну, ясно, що білі, молоді, навіть трошки більшими виглядають, ніж ці. Але з білим селезнем, теж трохи меншим, будуть відповідні качки. З досвіду можу сказати, що качки ростуть молодняк порівняно, ну, майже однаково. По красі цікавіше мати кольорових качок. По качурах скажу, що кольорові качурі виростають набагато швидше, на місяці два, але вони стають в вазі, коли ще білі ростуть. Так що, якщо за літо перетримати на м'ясо, то може деколи й біла качка буде не така вигідна, як кольорова. Кожному своє. Ну, ясно, що відповідно і в кольорової качки на яйце ціна буде менша.
Але не сильно вона вступається своїм білим родичам. Отже, дякую вам за увагу. Сподіваюся, був корисним. Передаю ще привіт пану Юрі, моєму першому підписнику. Здоров'я вам. Сподіваюся, у вас все добре. Все, буду прощатись, до нових зустрічей.